Почнемо. Передамо слово Хабібулліну, пану Хабібулліну. Він адвокат і політик, теж іде по мажоритарці, але не будемо казати, де саме.
З приводу фальсифікацій. Якщо зараз не торкатись більшості якихось випадків, я згадаю про конкретний випадок, який в одному з мажоритарних округів виявлений, але він зараз стосується всіх 225 мажоритарних округів, як ви знаєте. Справа в тому, що технічних кандидатів, тобто підкуп виборців, асфальт і таке інше, що ми обговорювали, це, звичайно, те, що на поверхні, і з цим боротись практично неможливо. Але є проблема технічних кандидатів, да, яких практично неможливо виявити. Окрім зачіпки, яка зараз з'явилась, кожен може зайти на сайт Центральної виборчої комісії в будь-який округ, який його цікавить, відкрити всі програми всіх кандидатів. І в програмі, яка там буде відкриватись, там буде кнопка «Свойства» і побачити назву комп'ютерів, з яких робились ці програми. В одному з округів виявлено з 31 кандидата 17 практично з одного комп'ютера. Тобто так, зараз подана перша скарга до Центральної виборчої комісії.
Тоже гарні дані.
Да. Справа в тому, що дійсно технології, вони ж йдуть наперед. Ви згадали 98-2002. Так там, якщо ви пам'ятаєте, програма просто викладалась в форматі HTML, да, тобто в інтернет-форматі. Зараз чомусь ЦВК виклала ваш файл, який ви надали, так і виклала.
Ну, може, ЦВК хоче правди та чесних виборів, <laughs> саботує таким чином.
Да, справа в тому, що от колега правильно сказав, єдина ціль, я думаю, ж більшості з 3500 кандидатів, там може половина – це технічні кандидати для того, щоб захватити ОВК і ДВК.
Прозорості, так. Добре, дякую вам.